Друзі, всім доброго дня! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж надходить ось такий білосніжний гарний автомобіль. Це Volkswagen Scirocco дві тисячі десятого року випуску. Має двох господарів, але завжди був в одній сім'ї. Так, це авто на двохлітровому моторі два нуль T S I та в-, працює в парі з шестиступінчастою автоматичною коробкою передач. По кузову авто без питань, має один підкрас, підкрашувався капот від сколів легесенько. Так, взагалі по кузову ніяких питань немає. Авто має дуже гарний вигляд, такий білосніжний, кузов не затертий. Ось, будь ласка, дивіться. Салон також автомобіля зберігся в ідеальному стані. Зараз ми перейдемо до нього. Ось, будь ласка, дивіться, має легке тонування. Подивіться, в якому стані карти. Ось, будь ласка, сидіння. Все просто в ідеальному стані. Кермо також ось таке круте у нас спортивне тут. Ось, будь ласка, дивіться. Дуже приємно пахне в салоні. Автомобіль має сто тисяч пробігу. Ось, будь ласка. По комплектації. У автомобіля повний електропакет, підігрів дзеркал, електрорегулювання, склопідйомники, датчик світла, датчик дощу, ось такі підрульові перемикачі. Ось, будь ласка. Також авто має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь. Ось така у нас коробочка D S G шість. Питань по техніці немає, двигун завжди вс-, обслуговували вчасно. По автомобілю, по техніці, по ходовій частині, по коробці та по двигуну питань немає. Все працює без нарікань. Ось, будь ласка, подивіться, який ще шкіряний підлокотник в якому стані. Все в дуже суперовому стані. Задній ряд сидінь, будь ласка. Потолочок чорний. Супер стан в авто взагалі. Все працює як треба. Авто їде дуже класно, дуже динамічне, дуже приємне в управлінні. Ще раз повторюсь, авто завжди було в одній сім'ї. Будь ласка, приїжджайте до нас на тест-драйв у Автопарк Запоріжжя. Ми на вас чекаємо.